Зібралося 136 треків, ну, а там, ну, для мене це було щось шокуюче, бо там з них половина — це, типу, там мої улюблені продюсери, яких я там слухав всі ці роки, і тут в той критичний момент, коли мені дуже треба було, бо я завжди щось вливав в ком'юніті, вів канали.
Це нові треки чи?
Нові, не випущені, ексклюзивні. От, тобто цього всього не було випущено. Ну, там, крім деяких, які не могли дати, то вони просили: вибери будь-який наш випущений трек, і ми його дамо в альбом. А від решти це ексклюзивні нові треки, які не були випущені. Drum and Bass, насправді, там, для людини, яка далека від електронщини, це може бути дуже одноманітний жанр. Насправді він, ну, в силу того, скільки йому вже років, він дуже різноманітний. Є куточки drum and bass, які не перетинаються взагалі. Є дуже жорстке таке навалювання кастрюль, а є супер лайтове, експериментальне, там кудись аж в бік Aphex Twin. І там зазвичай ці куточки не перетинаються, вони взагалі окремо собі існують. А в нас за рахунок тих друзів моїх, яких ми підтягнули, які по своїм куточкам пішли, і наших зв'язків, ми якось захопили, ну, всі 360 градусів цього жанру. Продюсери, які ніколи ніде не перетиналися взагалі поряд, ну, музика, яка дуже по-різному звучить.